Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами дуже простим рецептом приготування сирних кексів. Спочатку в гарячій воді замочуємо родзинки на 10 хвилин. Тим часом беремо 300 г домашнього сиру, вбиваємо одне яйце і трішки солимо. Часто сир перетирають, щоб не допускати в ньому великих грудочок. Але ми полюбляємо саме такий. Тепер додаємо 1,5 столові ложки цукру, ніякої соди, розпушувача і ваніліну ми не використовуємо в даному рецепті. Тільки продукти, які може їсти кожна дитина. Родзинки розм'якли, їх потрібно процідити через сито, щоб стекла зайва вода. І можна відправляти до решти інгредієнтів. Для яскравішого смаку в сирні кекси часто додають горіхи, сухофрукти або фрукти. Найчастіше роблять кекси з родзинками. Готують також сирно-лимонні, сирно-бананові або сирно-шоколадні. Тому експериментуйте з улюбленими смаками. Тепер все добряче перемішуємо і викладаємо у силіконові формочки. Запікати будемо при температурі 180 градусів 30-35 хвилин. Дегустація проходить успішно. Всім дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатись на наш канал та натиснути вподобайку. Всім смачного!